А зараз я вам хочу представити новий екзотичний фрукт, який називається їстівні каштани. Так, вам не почулось. Каштани, які можна їсти. Це не ті каштани, які ми звикли бачити в центральних парках, а це спеціальні, які готові до приготування. Ось так вони виглядають. Зараз ми зробимо надрізи з обох сторін і будемо готувати. З однієї і з другої. Ну ось і ми зробили надрізи всіх каштанів. Тепер заллємо їх водою і поставимо у мікрохвильову піч для приготування. Накриємо їх кришкою або тарілкою і поставимо у мікрохвильову піч. Ось ми й поставили у мікрохвильову піч і будемо жарити свої каштани. В інструкції написано на 5 хвилин на саму максимальну потужність. Все, будемо чекати готування. Ну ось і надіємось, що наші каштани вже готові. Будемо зараз доставати їх та пробувати.
Ну ось, каштани вже готові і можемо їх скуштувати. Ось так вони виглядають. Зараз ми почистимо їх і будемо куштувати. Ой, бачите, як воно відділяється вже. Куштуємо. Вони мають солодкувато-горіховий смак з кремовою м'якою структурою, що нагадує варену картоплю або кабачок. Всім рекомендую. Дуже смачно.